Пропоную до твоєї уваги новорічні ігри. Гадаю, що ти вже прикрасив свою ялинку вдома. Тож давай прикрасимо і нашу. Порахуй ялинкові іграшки, познач їх відповідною цифрою і визнач, яких іграшок більше, а яких менше. Постав відповідний знак. Зелених 5, а червоних 7 іграшок. 5 менше 7. Знак менше. Червоних 6, а зелених 4. 6 більше 4. Отже, знак більше. Наступне новорічне завдання. Знайди двох однакових курчат і двох однакових сніговиків. Наступне завдання на увагу. Знайди правильну тінь. А зараз розглянь малюнок та назви усі цифри, які ти бачиш. Сподіваюсь, ти з легкістю виконав новорічні завдання. Веселих свят тобі!